Щороку в кожну четверту суботу листопада поминають жертв голодоморів. У цей день проходить національна жалоба. Традиційно перші особи держави відвідують поминальні богослужіння і покладають символічні горщики із зерном та свічками до пам'ятників. О шістнадцятій годині оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання, після чого по всій Україні відбувається акція «Запали свічку», в рамках якої всі охочі несуть свічки до пам'ятників жертвам. В акції також можна взяти участь, запаливши свічку в своєму вікні. На Коломийщині також поминали людей, що загинули у ті часи.
Голодомор – це масовий, навмисно зорганізований радянською владою голод, що призвів до багатомільйонних людських втрат у сільській місцевості на території Української С Р С Р, Росії, Казахстану. Викликаний свідомими і цілеспрямованими заходами вищого керівництва Радянського Союзу і Української С Р С Р на чолі зі Сталіним, розрахований на придушення українського національно-визвольного руху і фізичного знищення частини українських селян. двадцять чотири країни офіційно визнали голодомор геноцидом українського народу. Відповідно до соціологічного опитування, проведеного дві тисячі десятого року, шістдесят відсотків громадян України вважають голодомор геноцидом. дві тисячі третього року український парламент назвав, а дві тисячі шостого офіційно визнав голодомор геноцидом українського народу. дві тисячі десятого року судовим розглядом завершилася кримінальна справа за фактом здійснення злочину геноциду. Винними суд визнав сім вищих керівників С Р С Р та У Р С Р і констатував, що за даними науково-демографічної експертизи, загальна кількість людських втрат від голодомору лише тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років складає три мільйони дев'ятсот сорок одна тисяча осіб. Також, за даними слідства, було визначено, що втрати українців у частині ненароджених становлять більше шести мільйонів ста тисяч осіб. Про це говорили на вечорі пам'яті. Захід організували у Центральній районній бібліотеці. На нього запросили культпрацівників, студентів та викладачів. Організатор пам'ятного вечора Наталя Тарновецька каже, що про такі дати забувати не можна нікому і ніколи.
Це є данина пам'яті усім, хто загинув у тридцять другому — тридцять третіх роках під час великого всеукраїнського голодомору, який був створений штучно, і це вже є доказаним. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті, бо, як сказано, це потрібно не мертвим, це потрібно нам живим, щоб не повторювалася історія, щоб такого більше ніколи не ставалося із нами. Це був страшний геноцид, який знищив більше семи з половиною мільйонів людей. Сьогодні у нас запрошені працівники культури, студенти, тому що їм, як нікому, потрібно знати історію, щоб доносити їх до нащадків, до усіх людей.
Виступали на вечорі пам'яті аматори з воскресінців. Вони співали пісень, декламували вірші та читали прозу.
Кати шаленіли, ридали жінки, від жаху тремтіли палати, кричала до неба Голгофа страшна, і плакала Божая Кричала до неба Голгофа страшна, і плакала Божая мати.
Завтра такі ж поминальні вечори відбудуться у всіх закладах культури району, а о шістнадцятій нуль нуль у всіх вікнах запалають свічки на спогад про загиблих. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».